За добу 18 червня Сумщина пережила 223 ворожі удари з мінометів, гранатометів, артилерії, ракетної системи залпового вогню, також скидання гранат з безпілотників. Про це повідомили в Сумській обласній військовій адміністрації. Обстрілів зазнали 12 громад Сумщини. У Білопільській громаді пошкоджено два багатоквартирні будинки, господарське приміщення, цивільну автівку, телевежу, три магазини і хлібний кіоск. У Великописарівській громаді під час обстрілів поранено дві жінки, одну з діагнозом осколкове поранення плеча доставлено до медичного закладу, другій надано медичну допомогу на місці. Також пошкоджено три приватні домогосподарства. У Ворожбянській громаді вибухи пошкодили два багатоквартирні будинки. У Глухівській громаді внаслідок обстрілів пошкоджено трансформаторну підстанцію та приміщення цеху підприємства. Також пошкоджено два багатоквартирні будинки, гараж, газову трубу побутового газопостачання, ЛЕП та автівку. Росіяни обстріляли лісництво на Сумщині. Про це повідомили в державному підприємстві «Ліси України». Сталося це в Шалигінській громаді Шосткинського району. На вихідних по громаді ворог ударив чотирма снарядами, один з яких розірвався на території Шалигінського лісництва. Вибухова хвиля вибила вікна, також пошкоджено дах і паркан офісу лісництва. Оскільки атаки відбувалися на вихідних, працівники офісу не постраждали.